Вітаю! Відео присвячено стратегічному плануванню, тому що це один із процесів, який впливає на управління бізнесом. Одразу скажу, про що буде мова. Перше, коли і ким проводиться стратегічне планування. По-друге, як цей процес взагалі побудований, з якими питаннями, а також запропоную шаблони, які використовую я як модератор, фасилітатор, який приймає участь і надає послуги при стратегічних сесіях. Тому, якщо на сьогодні для вас це актуальний процес, пишіть, з задоволенням допоможу в організації модерації ефективного стратегічного планування в бізнесі. Так, починаємо. Перше, дуже часто питання перше, коли відбуваються стратегічні сесії і хто їх може проводити, чи можемо ми їх проводити власними силами. Перше питання: стратегічне планування може відбуватися, в принципі, в будь-який момент календарного року, якщо воно там вперше або є така необхідність. По-друге, взагалі-то до завершення бюджетування на наступний рік бажано, щоб стратсесія відбулась, тому що результати стратегічного планування, вони ж спускаються до рівня дій і потрібності розуміти, скільки інвестувати в який процес. Тому це відбувається вересень, жовтень, грудень, все залежить від того, підведення підсумків, фінансових підсумків, коли відбувається. Якщо воно відбувається законодавчо в січні, да, то в грудні це буде доречно. Тому перше питання, думаю, зрозуміло. По-друге, чому для того, щоб проводити стратегічні сесії, рекомендовано людину, сторонню людину, яку називають модератором, фасилітатором, використовувати? Да? Е, Практично завжди це відбувається ефективно і корисно з точки зору, перше, відкритості самих учасників цих стратегічних сесій, для яких є людина, яка не впливає на них статусом, да, там, від якої не залежить їх місце в цьому бізнесі, да, немає втрати роботи. Тому ця людина може змоделювати і допомогти, перше, відкритість в плані думок, як це бачить інший, інша людина або інший керівник в вашому бізнесі. Тому ніколи не проводьте стратегічну сесію самостійно, якщо ви робите це в перший раз. Тобто це як приклад, да, вам сьогодні наведу, як це відбувається, щоб ви зрозуміли, що це процес не однієї години і не одного дня взагалі, якщо ви плануєте стратегію бізнесу. І неважливо, якого у вас об'єму, який у вас бізнес на десять людей або на дві тисячі.
Далі, якщо велика компанія, для проведення використовується каскадний метод, це коли залучуються всі працівники для того, щоб сформувати не тільки стратегічне планування власника, а знизу, да, стратегічне планування, це такий каскадний метод, того залучаються модератори, тому що це дуже об'ємний процес, потрібно його зробити максимально ефективно і швидко. Але в таких великих компаніях, ну, в європейських компаніях такі модератори є в структурі компанії, тому що вони залучаються не тільки для стратсесії, а для деяких проектних, да, моментів, таке інше. Далі, якщо ви дійсно, як власник і акціонер, бажаєте зростання бізнесу, знаєте, є така статистика, я не можу сказати, ну, відкіля вона, да, тобто, як то кажуть, хто це довів, але чула неодноразово саме від власників, що акціонери на сьогоднішній день в акціонерних компаніях, коли їх декілька багато, на вісімдесят відсотків стопорять розвиток бізнесу. Ну, так складається, да, тому що їх бачення, воно не завжди співпадає з тим, які реалії є в бізнесі. Ну, вони просто можуть їх не бачити, їм не показують їх в тому випадку, в якому деталізація, ну, потребує. Да? Тому, якщо ви дійсно, як власник, бажаєте зростання бізнесу, то стратегічне планування, стратегічні сесії потрібно робити, але не своїм колективом, для цього потрібно залучати іншого спеціаліста. І взагалі модератор і фасилітатор – це незалежна людина, яка не буде впливати на думки інших, про що я вам і казала. Давайте далі. Питання для розгляду, які можуть бути у нас і взагалі на стратегічних сесіях. Да? Що таке стратегія? Це ж ми кажемо з вами, що ми, коли стратегія – це що? Це пул, да, великий такий, який, такий, як то кажуть, кусок тіста, пластилин великий, да? Який потім буде розділятися і спускатися нижче вже дієво. Да? Тобто тут пул моментів, від яких буде залежати, буде зростати бізнес чи ні, або змінюватись. Да? Тому перше, як буде еволюціонувати схема продукт-ринок. Як це продукт веде не тільки внутрішня, да, а як він, продукт-ринок, як вони між собою змінюються в цій, в цій системі саме. За рахунок чого бізнес буде збільшуватись. Як приклад, ну, дуже часто буває, що да, ми хочемо а, подвоїти а, результати бізнесу фінансові, да, там в два-три рази. Якщо це маленька компанія, це взагалі-то дуже реально. І так і відбувається. Перші там моменти, поки компанія активно розвиває, то побільшити в два-три рази це, в принципі, є процес, який не є, не потребуючи якого спеціального стратегічного планування, да, тобто це і так буде відбуватися еволюційно. Да.
Але якщо це велика компанія, тоді за рахунок чого такий великий приріст може бути, і це не дуже просто, тому що у компанії вже є пул, є величність, і там трохи інші процеси відбуваються для того, щоб в два, в три, а то й в п'ять разів збільшити. Да? Далі, як виглядає мій ідеальний бізнес? Тобто ви як власник або як генеральний директор повинні, ну не повинні, а розумієте, що є ідеальною моделлю бізнесу з точки зору різних структур, не тільки я там хочу бути першим, да? А як він виглядає в ідеальному бізнесі, від того буде формуватись і змінюватись, а можливо, і ви почуєте на стратегічних сесіях ті моменти, про які ви навіть собі і не уявляли або вважали, що вони у вас працюють. Да? І що плануємо? По темі, що плануємо, зараз розвернуто, давайте будемо давати розвернуто. І так, які сесії в нас бувають? Перша – по розробці стратегії. Друга сесія з пошуку точок росту продажів. Вона може бути індивідуальна, да? Якщо це не річна. Далі, сесія з пошуку резервів ефективності. От всі три сесії, вони від, е, об'єднуються в одну, але є іноді, коли її ділять, ну, наприклад, сесія по розробці стратегії, іноді вона буває частиною підсумкових зборів компанії, да, коли проводяться підсумки, збирається дуже багата кількість там сі і о, керівників або всіх працівників компанії, і тоді ну, це просто про стратегію. Так? І так, які категорії постановки мети взагалі використовують при стратегічному плануванні? Перше – це розвиток продукту, розвиток каналів продаж і внутрішня ефективність. Всі ці три пункти, вони не один, два, три, а вони всі три є рівноправними, і якщо один з них буде випадати, тоді результат буде, безумовно, якщо ви будете, ну, робити, але він буде е, не таким, яким ви його собі заплануєте. Ну, така є практика. Так. Тепер давайте по сесіям. Такий зробила скрін по цих сесіях. Да? Сесія по розробці стратегії – це що таке? Давайте, щоб ми розуміли з вами, яка сесія, що нам дасть кожному, да? Щоб не було ілюзій з приводу того, що я планував, що ви мені дасте такий результат, а по результатах сесії ми трошки не туди пішли. І так, стратегія формулювання та уточнення стратегічних цілей, формування ключових факторів успіх, успіху та стратегічних ідей, формування, бачите, тут все ми про формування єдиного стратегічного бачення, шляхів розвитку і власників і команди топ-менеджерів. Це взагалі ключове, тому що, тому що якщо є тільки стратегічне бачення власника, але команда з вами не в унісон, воно буде стопоритися. Воно, безумовно, буде робитись, але це не, ну, як вам казати, це неефективна модель. Тому тут потрібно, щоб це бачення було вашої топової команди, яка буде це спускати вниз. Якщо команда це не підтримує, каже, ну кажи, кажи, ми про це вже чули багато разів, ну, команда ваша, да, топів, вони будуть казати, ну, це власник собі придумав. Ну, от я вам е, кажу як приклад, да, як директор з персоналу, яким чином воно потім спускається. Ну, він сказав, давайте робити. Подивимося, що з цього вийде. Тому що це наймані працівники, і їм вдасться, вдасться, не вдасться, ну максимально, що ви там, кей пі ай їм не виплатите, або премія буде маленька. А ви як власник бізнесу втратите час і актуальність на ринку. Тому це дуже важливо. І обговорення сценарію розвитку ринку та розробка плану дій. Зрозуміло, да? Оце є стратегія формулювання, обговорення. Але ці сесії, це як перша частина, вона плавно переходить в сесію з пошуку точок росту. Ну, продажів, безумовно. Це генерування ідей, це пошук реалізованих точок зростання, це розробка плану, мотивація команди, формулювання списку. Розумієте, да? Ви ж бачите, як іде формулювання задач, да, по результатах. І сесія з пошуку резервів, теж генерування, розробку плану заходів та проєктів по скороченню витрат, мотивація, формулювання. Тобто повинні розуміти, і коли у вас є запит, обов'язково іноді деяких власників це тригерить, тому що ми як модератори для того, щоб е, знаєте, знайти інструменти і е, змоделювати, і допомогти, да, командам, групам, які будуть займатися цим стратегічним плануванням протягом день-два, ми як модератор повинні знати, який результат ви б хотіли бачити, який кінцевий результат ви хотіли бачити. Для цього потрібно розуміти, як ці сесії, да, відбуваються, да, і взагалі, як ви будете потім працювати з тими ідеями і продуктами, які є. Розумієте, сподіваюся. І так, яка структура взагалі проведення стандартної стратегічної сесії? Перше, це обов'язково зрозуміло, що підведення підсумків періоду попереднього, да? Детально, з аналітикою, з цифрою, з задачами. У мене є там відео систематизація бізнесу. От по такому принципу, коли підведення підсумків кожний департамент і ваш ключовий директор, да, проводить з точки зору, з точки зору або звітності по розділах, які є, або з точки зору свот-аналізу. Це теж класна річ, тому що якщо вони вміють Керівники і ви, як власник, вмієте користуватись SWOT-аналізом. Це взагалі класна річ, яка просто наглядно показує, що є, да, і що потрібно розвивати. Так, озвучити бачення майбутнього власників. Обов'язково ваше бачення повинно бути озвучено. Генерація бачення майбутнього командою. Це зрозуміло, да? Постановка цілей на рік, композиція цілей по періодах. Періоди – це завжди квартали, да? Тому так, планування першого етапу досягнення цілей. Такі структури проведення є. Інструменти різні можуть, можуть, наприклад, бути ситуації, коли не всі між собою знайомі, дуже велика мережа, да? І не всі між собою знайомі, і тоді модератора задача що? Перше, організувати так, щоб у всіх були бейджі. По-друге, включити іноді момент цікавості, знайомості, щоб це не було нудно. Да? Щоб цей процес, а, до речі, якщо ви проводите кожний рік сесії одними і тими ж модераторами, раджу іноді змінювати їх, якщо це не ваші штатні працівники, тому що підходи до проведення сесій різні, і коли вже знають, да, що буде так, отак, отак, да, без, наприклад, якихось змін, то не буде азарту створити класну стратегію. От я б сказала так, азарту, азарту, амбіцій. Давайте далі. Які є формати проведення стратегічних сесій? Як я вже попередила, каскадний метод, да? Матричний метод, метод SWOT-аналізу, його проводять тільки для керівників. Там всі працівники не зможуть приймати участь, тому що ну, не всі працівники розуміють, як він працює, і вийде дуже багато часу для того, щоб ем, цей метод показати, систематизувати. Тобто, якщо ми кажемо про всіх працівників, там працюють інші методи, інше угрупування, інші питання, інша модерація. Ну, як я вже і казала, щорічні збори, частини часу для стратегії – це для донесення стратегії власників більше. Тобто, який метод обирати вам як власнику, тому що тільки від власника, від вас залежить, як буде працювати ваш бізнес. Ви повинні це розуміти. І так, я ось скрін таки зробила. SWOT тільки навпаки. Да? Як це використовується, да? Як приклад, можете подивитись, якщо потрібна консультація по цьому методу, наприклад, можна зробити сесію взагалі не стратегічну, а внутрі команди, ви можете це використати з точки зору, наприклад, проведення експертної сесії, якщо ви плануєте, наприклад, який проєкт, як виведення нового продукту на ринок. От зрозумійте і спробуйте, ви побачите, який це класний результат. А саме головне, ви На всіх стратегічних сесіях, це вже як більше кажу як ейч ар, ви на всіх стратегічних сесіях, як власник, якщо ви будете там присутні, а я б радила це робити, і власники, і акціонери, якщо вас, ви побачите реальну атмосферу вашого бізнесу, пульс, токсичність, відповідальність, чи ваші тут люди і чи всі вони дійсно йдуть за вами. Це дуже такий класний момент в стратегічних сесіях, який ви можете поставити як додаткову, ви саме побачите просто це самостійно, без модераторів. І так, формат, ага, пробачте. Так. Тепер питання на кінець року, да, які взагалі обговорюються, і аналітика, яка цьому сприяє. Да? Як змінились об'єми продажів, як змінилась географія діяльності, як змінились продукти і послуги. І це не тільки в нас е, директор з продажів, це всі бізнес-блоки, всі, всі бізнес-процеси, які у вас е, є в бізнесі, які впливають, і у вас є структура, в якій є взаємозв'язок, впливають на ці показники. Ось тут потрібно скласти там три або чотири процеси до одного і зрозуміти, як змінились об'єми продажів, продажів, проаналізувати, зрозуміти плюс-мінус, як воно взагалі-то ринок. Да? Як змінилась географія діяльності, тобто за рахунок чого, якщо об'єм продажів в нас збільшились, то за рахунок чого? Клієнтів або географії, або ще чогось. Як змінились продукти і послуги, зміни задоволеності клієнтів, зміни інструментів просування на ринку, там сайти, додатки, соцмережі, ну, не принципово, да, якщо там, як змінилось сприйняття компанії ринком, як змінилась ефективність вашої роботи, як змінилась ваша команда і як змінилась корпоративна культура. Ну, думаю, що це зрозуміло. Всі ці питання, вони охвачують практично все, ви можете свої. Я вам просто показую ті питання, які ми використовуємо, які є показниками, з якими можна працювати. І так, шаблон, шаблон розробки бачення – це по кінцю того, що ми робимо, з чим потім працює бізнес і керівники. Це от, він може бути, знову ж, різний, показники можуть бути різні. Я вам просто привожу приклад такого, як це е, може бути. Наприклад, показники кількість замовлень, бачення по результатах наступного мається року. Да? Наприклад, там кількість замовлень або середній чек, ви, ви вважаєте, що вам потрібно його збільшити, він там буде, там, я не знаю, середній чек тисячу доларів. Але як ці тисячі доларів поквартально будуть змінюватися і за рахунок чого? Так, зрозуміло, да? Тобто це може бути інші показники, інший шаблон, я привожу то, з чим конкретно. Тепер, тепер звіт. Тобто, яким чином ми будемо роз...
Розбивати цю стратегію, да, на задачі до виконання, до відповідальності, тобто поділ такий. Да? Наприклад, я привела як задачу запустити новий сайт, да, очікуваний результат. Тобто ми використовуємо, безумовно, систему SMART постановки цілей, да, коли все виміряно, зрозуміло, ніяких ілюзій немає, а є тільки конкретика з сроками виконання, да, з відповідальними, тому що якщо відповідальний, а, наприклад, не керівник відділу, а відповідальний хтось, ну, без відповідального, тобто якщо це не буде в очікуваного конкретного відповідального, аналітика потім у вас буде двояка, тому що ніхто не буде сприймати, що це була його задача. Я думав, що це повинен зробити хтось інший. І тоді ви не зможете на наступний рік стратегію вибудувати конкретно більше, да, результативно і ефективно. Тобто ви не побачите реальних результатів роботи бізнесу. Ну, якось так. Шаблони, вони різні. Це не єдине, я просто привела таких два шаблони, щоб ви розуміли, або коли будете писати запит або технічне завдання на проведення стратсесії, розуміли, який матеріал вам потрібен для того, щоб потім з ним працювати. Я вам бажаю успіхів. Стратегічне планування – це ключовий момент в бізнесі. Тому сподіваюся, що у вас все вийде. І бажаю вам ще раз великих результатів в бізнесі. Якщо вам потрібна консультація або модератор, фасилітатор на проведення стратегічних експертних сесій компанії, звертайтесь з радістю. Моя експертиза, думаю, буде вам корисна. На все добре, до зустрічі!